Дуже актуальна і постійна тема – це психологічний стан наших дітей і як нам, наприклад, як дорослим, як батькам допомогти їм зрозуміти все, що відбувається навколо, як допомогти їм орієнтуватися у шкільному просторі під час повітряних тривог. І про все це ми будемо говорити з нашими першими гостями сьогодні.
Так, і ми з радістю вітаємо у нашій студії гостей «Простор свободи». Вас вітає і представляємо координаторів осередку фонду «Голоси дітей у Дніпрі». Це Сергій Остроушко та психологиня осередку фонду «Голоси дітей у Дніпрі» Юлія Сахарова. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
Вітаємо, доброго дня.
Давайте розпочнемо із самого, в принципі, початку. Є у нас інформація про те, що саме фонд був заснований у дві тисячі чотирнадцятому році. Славнозвісні події, про які всі е, знають на теренах України. І на сьогодні, на даний момент, ви маєте багато центрів по різних містах України, зокрема. Е, яку допомогу надає осередок у Дніпрі і на що робиться найголовніший акцент зараз?
Угу. Ну, це психологічна, да, і, зокрема, психосоціальна. Бо зараз діткам треба багато уваги, багато ігор, багато тої підтримки, яку зараз бракує нашим, скажімо, діткам, які зараз потребують уваги та, та підтримки.
Угу.
В нашому осередку проходять заняття з психосоціальної підтримки, групи підтримки батьків, групи за програмою «Безпечний простір», заняття з арт-терапії, різноманітні майстер-класи. Діти на майстер-класах роблять іграшки з вовни, плетуть з бісеру, вишивають, малюють світлом, проходять заняття з нетрадиційних форм малювання, це живопис, інтуїтивне малювання, а також глинотерапія.
Наскільки ми розуміємо, що глинотерапія – це родзинка. Можна трішечки розширено розказати, що таке глинотерапія, і це тільки для е, дітей, чи можна і дорослим.
А можна і дорослі теж, так?
Так, наскільки це ефективно, як це впливає, трішечки буквально деталі.
Глинотерапія – це метод арт-терапії, але в нашому осередку ми робимо це за допомогою гончарного кола.
Вау.
І цей процес відрізняється від гончарства, тому що діти творять вироби так, як вони це відчувають, немає певного алгоритму. І саме цей процес дозволяє відволіктись від тривожних думок, повернути контроль собі і змінити негативні думки на позитивні, тому що дитина швидко може змінювати виріб саме за допомогою гончарного кола. От, діти роблять вігвами, різні чарочки, тарілочки. Це є символом дому і, ну, це допомагає пережити ті складнощі того, що є переїзд, да, багато хто зараз переїхав, і саме це символ такого затишку, теплоти. Ну, це дуже здорово, тому запрошуємо глядачів і вас спробувати. У нас і діти роблять вироби, творять, і дорослі. Всі, у кого є бажання, всіх запрошуємо.
Ну, виникає логічне питання, куди звертатися, де вас можна знайти, де можна знайти осередки. До речі, є вони в великих містах чи, можливо, якось розподілені так, щоб всім було комфортно. Тут детальніше.
А, ну, по-перше, у нас в Дніпрі це є за адресою, да, Пастера десять, і також можна знайти нас в телеграм-каналі, це «Голоси дітей Дніпро», от, або за номером нуль шістдесят сім двісті п'ятдесят вісім десять.
Угу.
От, і там вся інформація є у нас в телеграм-каналі, також є Facebook, є сайт, і у нас є центри і в Києві, і у Львові, і Франківській, і Харків. От, тому будь-яке місце, де ви перебуваєте більш-менш недалеко від центру, да, можна через сайт вийти на ті центри, які є безпосередньо в тих містах, де ми розташовані.
А, до речі, от запитання по осередках ось цих, де, де відчувається більша потреба і більше дітей, в яких містах, можливо? І, і наступне питання, яке складається теж, в принципі, з цього ж самого аспекту, стосовно дітей-переселенців або дітей місцевих, конкретно з того міста, де є осередок. Тут є якесь співвідношення, кого більше?
А, ну, так скажемо, що по досвіду, який у нас був попередній, у нас було другого червня було відкриття осередку в Дніпрі. І як показує досвід, що дітей зараз їх багато всюди, да, як і в Дніпрі, так і у Львові. От, тому у нас немає якогось такого пріоритету, що ми беремо тільки там, да, переселенців, от, бо зараз діти переживають, ну, цю ситуацію в країні, да, ми їх не розподіляємо, що це от В П О, це не В П О, це є діти, які зараз потребують уваги і підтримки будь-якого віку, в тому числі і дорослі, да, які там у нас приходять, і підлітки, і мами, і тата, да, і там бабусі, дідусі, які потребують хоча б спілкування, да, от базового спілкування. От, а з дітками, починаючи від настільних ігор, там, через танці, через різноманітні майстер-класи, от, таким чином потихеньку, да, от, забираємо ці от слої негативу, який накопився через цю ситуацію, от, і можемо вже так більш детальніше пропрацьовувати ті чи інші механізми, які впливають позитивно на дітей.
Шалена робота.
Угу.
А пані Юлія, ви як психологиня з вісімнадцятирічним досвідом, скажіть, будь ласка, діти з інвалідністю?
Так, всі у нас, ми, ми як розвиваємо інклюзивну освіту, до нас звертаються і діти з інвалідністю, і батьки, і, ну, всі, у кого є потреба, так.
Тобто особливим діткам у Дніпрі, в осередку, у центрі своєму ви також допомагаєте?
Так, так, це і арт-терапія, глинотерапія, індивідуальні психологічні консультації, можна до нас звертатись.
Угу.
Як, от, наприклад, конкретне якесь розуміння от у вас, як у професіоналів, того, що та чи інша дитина потребує якоїсь допомоги? Або е, тут проблема є трошки глибшою в цій ситуації, наприклад, а в цій дитині ця проблема є поверховою, наприклад. От як от тут вирізняти ступінь е, проблему дітей психологічних в плані з, з тої ситуації, в якій ми опинилися зараз?
Угу. Угу. Це може бути як перший конект. Да? Це перше, це от розмова, як себе дитина поводить під час комунікації з однолітками, да, або з дорослими. От, друге, це як вона себе проявляє в грі. В будь-якому арт-терапевтичному, ну, там, моменті, да, вона себе проявляє в малюнках, в іграх, чи вона спілкує, чи вона закриває, чи вона йде на зустріч. І оці от деталі, вони можуть нам, як, ну, команді, дати розуміння, що треба зараз з цією дитинкою трохи більше уваги там про, проговорити, або, можливо, там, через ту саму глинотерапію якісь аспекти ну, витягти з того, як дна, да, підтягуємо трохи нагору, щоб ми вже розуміли, що саме ця є не те, що проблема, а місце, де можна увагу акцентувати, да, акцент, і потім вже потихеньку з ним працювати.
Зробити акцент такий, да, на тому?
От, тому такі, як, це як комплексний е, спектр, да, от, спостереження за дитиною, от, і вже через розмову, через саме ігри ми можемо потихеньку розуміти, як рухатись з нею далі.
Угу. Ви говорили про глинотерапію, як є одним із основних моментів, на що можна звертати увагу саме під час арт-терапії загалом. Які є ще, можливо, аспекти і які є ще терапії, підвиди або різновиди, які ви використовуєте для того, щоб допомогти дитині от, заспокоїтися і трошки привести до ладу її емоційний стан?
Ну, це арт-терапія, це творче заняття, малювання, вишивка, плетіння, все, що стосується творчості і допомагає переключитись, знайти нові засоби там радіти, відчувати себе більш впевненою. Дитинка зробила виріб, вона бачить і милується цим, да, від цього підвищується самооцінка. І ну, так допомагаємо знаходити радощі в кожному дні, і це теж підсилює внутрішні опори, щоб справлятися зі стресом.
А що подобається їм от більше?
Ну, саме от глинотерапія, інтуїтивне малювання, коли діти намалювали такий гарний пейзаж, вони милуються, і сам колір, да, психосемантика кольору, вона ну, допомагає, впливає дуже позитивно на емоційний стан. От, дитинка намалювала і ну, гарно, вона посміхається, радіє, якось стає краще переживати оці всі будні війни.
Угу.
Тобто ви, ви говорите з дітлахами про війну і як це саме правильно робити? Можливо, ви також декілька порад глядачам скажете, щоб, тому що дітей у нас дуже багато.
І батьків це питання насправді дуже турбує.
Так, так. Дуже.
От іноді у мене було навіть знайомі, там питали ще на початку самому, а от ви, а ви говорите зі своїми малими про війну? Ми кажемо, а як про це можна не говорити?
Угу.
Тому що вони мають розуміти, що відбувається. От тут, можливо, ваші поради ще є якісь?
А, ну, насправді дуже важливо говорити, тому що діти все відчувають, вони бачать, що відбувається, вони а, зчитують невербаліку дорослого, і якщо спотворювати інформацію, а, дитина може втратити довіру до світу. Тому а, дуже важливо говорити, що ми зараз вчимось жити під час війни. Ми там робимо все, щоб бути в безпеці. Да? Давай поговоримо, що таке безпека. Там, це коли ми живемо в іншому місці, це коли ми йдемо в укриття, ми дотримуємось інструкцій безпеки. Взагалі, що таке тілесна безпека? Це коли ми п'ємо, їмо, коли ми йдемо до парку, там в безпеці, да, коли нема сирен, годуємо уточок, коли ми беремо парасольку під час дощику. Ну, тобто розмовляти і спонукати дитину до дії, да, щось робити, щоб відволікатись від тривожних думок, можливо, там, зробити військовим листівки, записати відео або зробити якийсь виріб, щоб разом наближати нашу перемогу. Тобто шукати, я ж кажу, радощі і, і робити якісь творчі дії.
От напередодні першого вересня, я думаю, що теж, звичайно, що актуальне е, запитання. Ми звикли до того, що фактично весь цей час діти перебувають разом із батьками. Е, вони перебувають, ну, здебільшого, да, от вдома або в, завжди поруч. Зараз вони підуть до школи. Вони будуть в величезних колективах, вони будуть або в садочках, вони будуть подалі від батьків. І от там тривоги, їх всіх ведуть в укриття, вони будуть переживати з цього приводу. От тут як або, або їм правильно пояснити, або як з ними вести мову батькам для того, щоб підготувати їх правильно до цих ситуацій і щоб вони були готові до того, що вони будуть там від батьків подалі.
Ну, перш за все, це пройтись до школи, побачити, відчути тілесно, де бомбосховища. Вчителі будуть розповідати інструкцію, як проводити себе під час повітряних тривог. Домовитись з дитиною, як вона буде себе поводити, якщо обстріли, там, як вона буде зв'язуватись з батьками. І е, тримати цю ниточку комунікації, можливо, через ес ем ес, там, через відео, щоб дитина, ну, як, відчувала безпеку, да, і зв'язок з близькими людьми або з людьми, які про неї піклуються. А під час перебування в самому бомбосховищі можна робити вправи там, на повернення тілесності, дихальні вправи, співати, там, малювати, можливо, взяти з собою такий тривожний рюкзачок, де буде іграшка, водичка, якась улюблена ігра, чи можна відволіктись і направити напругу в таке точечне русло.
Як то щось своє з собою, да? От знаєте, як вони звикли ж до того, що малі завжди з собою там або іграшки, або ще щось, ну, то своє має бути обов'язково.
Так. Так, це має бути якийсь такий як оберег, такий символ, який буде разом з ними. От, і також ми, як дорослі, маємо бути як прикладом, да, рольовою моделлю для дітей. А якщо ми там маємо свій спокій внутрішній, да, ми маємо можливість своїми емоціями їх е, опанувати, да, працюючи над собою, тоді ми показуємо, як можна діяти під час тої чи іншої ситуації, яка є стресовою. От, тому, зокрема, з тим, що ми дітям даємо, ми маємо також це і транслювати, да, ну, назовні. От, тому свій спокій, там, врівноваженість, от, і, зокрема, ну, наш центр також працює з дорослими, тому ми закликаємо і дорослих, і діток до нас приходити в центр, бо це є можливість цей час, ну, як прожити, да, оцей от відрізок часу до нашої перемоги, провести його щасливо, щоб діти росли, розвивалися і мали своє майбутнє, яке ми творимо разом.
А можна ще додати про дорослих, що перш ніж говорити з дитиною про війну, дорослий повинен піклуватись перш за все про себе, про свій емоційний стан, тому що дитина копіює поведінку дорослого, да, і коли є тривога, можливо дихати, тобто показувати своєю поведінкою впевненість, стабільність, і тоді дитині буде легше переживати ці всі стани.
У вас, у вас величезний досвід, от якраз з цього приводу і хотілося б спитати, буквально, якщо можна, там тридцять секунд, але от, можливо, приклад тих або вправ, або ще от що правильно і як зробити, наприклад, тим самим батькам, і щоб дітки це побачили, як ми про це говорили, да, зараз, щоб трошки заспокоїти, тому що ми батьки, ну ми живі люди, ми теж хвилюємося, лякаємося, коли вони жахає посеред ночі і так далі, <laughs> разом із дітьми. От як себе все-таки заспокоїти в цій ситуації нам, дорослим, щоб це побачили діти?
Угу.
Є три моменти. Це наша тілесність, дихання і врівноважити серцебиття. От, то я вам пропоную зараз разом зробити таку вправу, називається вона п'ять де. Подивитись навколо і сказати п'ять речей, які ви бачите. Ну, ось, наприклад, планшет.
Софіти камера, ноутбук.
Да?
Тобто це означає увага, да? Концентрація уваги на якихось об'єктах.
Так.
Що я бачу?
Да, це такі вправи заземлення.
Ага.
Да. Що я бачу? Далі, що я чую?
Так.
Зараз я чую шум камери, я чую, десь там вдалеці хтось ходить. Да?
Так.
Далі, що я відчуваю тілесно? Я відчуваю, що я сиджу на стільці, я відчуваю, як мої руки
Так. Угу.
Кондиціонер, так.
торкаються столу, так, я відчуваю.
І це по п'ять на кожний ось цей, да? На ці, ага.
Да, да, по п'ять на кожний момент.
Так.
Наступне, вправа для врівноваження дихання. Уявіть собі, що в лівій руці у вас е, квітка запашна, а в правій свічка. І ми вдихаємо носом, уявляємо, що вона дуже-дуже гарно пахне. І задуваємо свічку.
Або, може, кульбабка там, знаєте, да? Що ще?
Так, або да.
О, клас, мені...
Ще раз вдихаємо аромат квітки і видихаємо на свічку.
Так.
Так. І так повторюємо до тих пір, да, поки не відчуємо, що дихання, серцебиття стабілізувались.
Теж п'ять разів.
І ще одна вправа для відчуття нашого тіла, тому що під час, під час обстрілів втрачаються кордони тіла. Це метелик. Отак покладемо руки на предпліччя, так, і постукаємо по тілу.
І по- поплескаємо, так?
Да. Да, і можна простукати ще все тіло, да, повністю.
По колінах. Вау.
Це дуже такі дієві, працюючі техніки, які допомагають впоратися з тривожністю і стабілізуватись.
Так, і якщо такому, да, якщо такий можна момент, це така для підвищення класного настрою, да, дітей. От це вправа на нейрогімнастику, да, це такі банальні у нас пальчики, коли ми... І що я зараз тут маю? Я маю своє тіло, я маю, да, дитинку, яка зараз треба там її увага, там, її стан вивести, там, не знаю, зі страху, да, на трохи інше. От, тому це такі вправи на паль, пальчикові вправи. От, якщо раз можна, разом зі мною, да, от таке, як зіграти. От, ми правою рукою робимо все класно, а лівою рукою все окей. От, і на один, два, три робимо плеск і міняємо пальчики.
Ой, ні, все, я запутався.
Це, це, це.
<laughs>
Плеск. Але зараз подивіться, ну, ви посміхаєтесь, да, і це, по суті, є зараз...
Вау.
Головне, що ми посміхаємося.
Да, е, да.
І е, посмішка – це найголовніше, спокій – це найголовніше в нашому житті, тому що нам усім ще зустрічати перемогу.
Вау, дякуємо.
Ми дуже дякуємо фонду «Голоси дітей». Ми дякуємо вам, Юлія Сахарова та Сергій Остроушко, за те, що ви сьогодні були з нами, за те, що поділилися такими гарними новинами, куди звертатись, як звертатись. Це все е, наші глядачі почули. Е, будемо раді бачити щасливих дітей, щасливих наших батьків, здорових, і разом будемо зустрічати перемогу. Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Дякуємо, пані Марино.
Ну і звичайно, що більше інформації ви знаєте дійсно, куди звертатися для того, щоб заспокоїтися самим і заспокоїти ваших дітей. Тим паче, що певні рекомендації ви вже отримали а, під час нашого ефіру.